Вітаємо! Сьогодні в нас восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми занурюємось у деталі останніх новин з України. Спробуємо скласти картину з повідомлень про дипломатію, фронт, економіку, ну і суспільні справи.
Так, вітаю. Сигналів справді багато, і вони, скажімо так, часом суперечливі. Треба спробувати розібратись, що за цим стоїть.
Отже, почнімо з дипломатії. The Telegraph подає, що президент Зеленський начебто говорить про неможливість звільнення всіх територій суто силою, робить акцент на дипломатії.
Угу.
І там же згадка про можливу готовність України до припинення вогню по лінії фронту. А ще The Guardian, посилаючись на польського прем'єра, пише про якісь певні сигнали прогресу щодо цього.
А отут, власне, і починається найцікавіше. Бо паралельно ж маємо іншу інформацію. Блумберг стверджує, Путін вимагає повної здачі Донбасу і Криму. Це його умова миру.
Тобто повна здача.
Так, саме так. І обіцяє нібито тоді зупинити наступ на Запорізьку та Херсонську області.
Хм.
А потім ще Р Б К Україна дає інсайт, що Путін, мовляв, після розмови зі спецпредставником Трампа почав шукати, якими територіями міг би поступитися.
Це вже зовсім інший наратив виходить.
Абсолютно. Плюс його висока дипломатична активність, розмови з Лукашенком, з Сі Цзіньпіном – все це якось, ну, треба скласти докупи. Чи це реальні пошуки шляхів, чи інформаційна гра? Важко сказати однозначно.
Дуже заплутано, справді. А що відбувається безпосередньо на полі бою?
Ну от, Deep State повідомляє про тактичні зміни. Фактично окупація Дачного на Дніпропетровщині, прорив біля адмінкордону області. Це локальні речі.
Але ж є й інші прогнози. Наприклад, військовий експерт Арті Грін досить оптимістично дивиться. Каже, що третій корпус Білецького може з'їсти російський клин між Лиманом і Боровою, можливо, навіть до кінця року.
Так, тактичні прогнози є різні. Але, знаєте, є й значно тривожніші попередження на стратегічному рівні.
Що саме?
Командир розвідпідрозділу Зе Ес У Денис Ярославський попереджає про можливі, як він каже, жахливі удари восени.
Жахливі це як?
Йдеться про імовірні одночасні запуски. Уявіть собі, до тисячі дронів. Він припускає, що це може дати до трьохсот прильотів. А якщо п'ятсот-сімсот дронів сконцентрують на одному місці, то можуть вивести з ладу енергетику одним ударом.
Угу. Саме так. І це напередодні зими, тож питання готовності до таких масованих атак стає дуже гострим.
Дійсно, дуже серйозне попередження. Добре, перейдімо до внутрішньої ситуації. Тут є й певний оптимізм. Уряд, наприклад, прогнозує стрімке зростання зарплат.
Today U A пише понад тридцять тисяч гривень наступного року.
Угу.
А до дві тисячі двадцять восьмого навіть близько сорока тисяч.
Ну, економічні прогнози – це добре, звісно, але ж є і напруга в суспільстві, пов'язана з іншими процесами. Майте на увазі мобілізацію.
Зокрема, ось заява нардепа Євтушка, що працівників Т Ц К, які не виконували план, нібито відправляли на фронт. Чи випадок на Волині, напад натовпу на автомобіль Т Ц К. Це ж симптоми, скажімо так.
Так, це свідчить про непрості процеси. А ще ж була гучна історія з розслідуванням С Б У.
Ага, щодо чаю «Мономах».
Так, підозра у пособництві агресором. Мовляв, торгували з Росією через треті країни навіть після повномасштабного вторгнення. Через Польщу, Білорусь, здається.
Так, резонансна справа. І ще одна важлива економічна тема – Укрзалізниця. Експерт Сергій Вовк наголошує на проблемі збитковості пасажирських перевезень.
Там величезні суми, так.
вісімнадцять мільярдів гривень збитків за дві тисячі двадцять четвертий рік. І він каже, що ці збитки треба покривати з держбюджету, як це робиться в Європі, а не перекладати на вантажні тарифи.
Логічно, в принципі.
Так, це питання ефективності і відповідності європейським практикам.
І насамкінець кілька слів про здоров'я. Новий штам коронавірусу «Стратус» на Полтавщині. Лікарка Віта Олещенко попереджає.
Які там симптоми?
Втрата голосу, сильна втома, кашель. Ну, тобто лікування симптоматичне, гігієна, маски, стандартні поради.
І вона ж, здається, зазначала, що грип зараз може бути навіть небезпечнішим.
Саме так, ризики ускладнень, запалення мозку, пневмонія. Тому радить вакцинацію восени і нагадує про ревакцинацію від дифтерії, правцю, кашлюку кожні десять років після шістнадцяти.
Це важливі нагадування.
Отже, якщо спробувати все це підсумувати, картина дня виходить дуже така – мозаїчна і контрастна. Розмови про дипломатію, можливе припинення вогню.
Угу. І тут же ж жорсткі вимоги Росії, плюс дуже тривожні прогнози щодо осінніх атак. І напруга на фронті нікуди не дівається.
А всередині країни економічні сподівання існують поряд із соціальною напругою, проблемами мобілізації.
Я б виділив три ключові моменти. Перше. Дипломатичний трек активізувався, але куди він веде, неясно. Друге. Військова загроза, особливо атаки дронів на інфраструктуру, це дуже серйозно на осінь.
Угу.
І третє. Внутрішні питання, економіка, суспільство, мобілізація, функціонування таких гігантів, як Укрзалізниця – все це потребує дуже виважених рішень.
І тоді, мабуть, фінальне питання для роздумів. Як так виходить, що ми одночасно бачимо сигнали про пошук миру, підготовку до можливої серйозної ескалації і ще й внутрішню напругу? Що може стояти за цими, на перший погляд, суперечливими процесами саме зараз?